Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про топ-проекти, які можуть повторити успіх блокчейну Aptos. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписатися на телеграм-канал, адже уся актуальна інформація про різноманітні грошові роздачі, промоакції від бірж завжди знаходиться там. Щоб не бути багатослівним, візьмемо крайні кейси. Наш підписник виграв 14-й iPhone в турнірі від біржі Ascadentex. Вчора Bybit виплатив усім за чергове торгове промо, а сьогодні опублікували результати аірдропу від Mexc, і як мінімум два наших підписники забрали за прості дії 100 плюс доларів. Тому не втрачайте можливості, переходьте та підписуйтесь. Друзі, давайте розпочнемо з невеличких пояснень. Для чого аналізувати проекти, які ще не вийшли в ринок, іншими словами, які ще не випустили свої монети, які можна успішно купити та продати? Перший фактор – це те, що більшість з нас бере участь в тих чи інших активностях задля того, щоб отримати ретродроп. Що таке ретродроп? Це винагорода за наші дії від певного проекту. Так от, ми фізично не можемо виконувати абсолютно усі активності. Відповідно, нам потрібно розставляти пріоритети задля того, щоб обирати, які проекти варті нашої уваги і які, відповідно, ні. Люди, які проаналізували усю масштабність блокчейну Aptos, виконували усі активності від даного проекту, по факту отримали за те, що просто заклеймили за хвилину NFT 150 монет. В тому моменті це було 1300 доларів. Також можна було продати й дорожче, це все залежало від того, коли ви відкрили свій гаманець і пішли на біржу. Якщо ж ви не продавали свій дроп, в моменті ви могли заробити і 3000 доларів безкоштовних токенів, які вам насипав проект. Тобто цілком зрозуміла мотивація. Ми шукаємо проекти, які можуть нам насипати певні дропи. Інший фактор – це для інвестицій. Коли ми розуміємо, яку цінність несе проект, ми більш спокійно інвестуємо в нього кошти і не продамо свої активи на фоні якихось незрозумілих новин чи то пак корекцій. Адже Aptos після свого виходу лише постійно падав і дійшов до позначки 3 долари. Ви уявіть, хтось купував по 10, більшість купувало по 7-8, і ваша монета, нова монета, яка повинна була зробити вас багатими, впала на 3. Я впевнений, що велика частина людей продала свої монети у збиток. Але ті, хто вірив, ті, хто розумів, що це за проект, Купували, купували і по факту могли зафіксувати 3-4 ікси. Саме для цього ми будемо аналізувати проекти, щоб правильно вибудувати свою фінансову стратегію. Давайте переходимо до конкретних метрик. Переходимо на CryptoRank і на прикладі блокчейну Aptos давайте зафіксуємо для себе, так би мовити, успішний паттерн проекту, який приніс ранні ікси своїм інвесторам. Взагалі, щось говорити про Aptos немає сенсу, про цей проект не говорив лише лінивий. Для нас найважливіше розібратися, хто ж інвестував в даний проект на ранній стадії, коли ще ніхто не розумів, які перспективи, якою буде ціна і так далі. Як бачимо, що тут найкращі фонди, тобто усі лідери ринку. Це Dragonfly Capital, Andreessen Horowitz, Apollo Capital та багато інших. Також звертаємо увагу на суму інвестицій, і тут вони справді захмарні. 200 мільйонів та 150, загалом 350 мільйонів, і потрібно було розуміти, що ця сума буде відправною точкою для капіталізації. Також, що, як на мою думку, дуже важливо, чи інвестують фонди, які наближені до бірж. І ми бачимо, що стратегічним інвестором виступає Binance Labs та Coinbase. Відповідно, ми вже розуміємо, що ці фонди зацікавлені в тому, щоб їхня монета зростала. Тобто той актив, який вони проінвестували, вони хочуть забрати на ньому профіт. Відповідно, як тільки вийде ця монета, вона одразу ж буде заліщена на їхніх біржах. І так і сталося, Aptos одразу лістився на Binance і на усіх топових біржах також. Відповідно, це позитивно впливало, ми бачили, що відбувався певний памп, пізніше відбулася логічна корекція та накопичення, але для себе ми зрозуміли певний шаблон. Коли інвестують фонди, які пов'язані з біржами, це дуже хороший індикатор, що в даного активу буде ліквідність і, відповідно, ціна може постійно зростати. Перший проект, який безумовно заслуговує вашої уваги, є sui. Тут досить багато схожого до Aptos, насамперед це також блокчейн, на якому будуть виходити свої продукти. Що і казати, блокчейн-проекти здебільшого досить добре вистрілюють. Ми можемо проаналізувати кейси Avalanche, Solana, Ethereum і так далі, і побачити, що інвестори заробили сотні, а то й тисячі іксів. Той самий Aptos досить рано вистрілив, відповідно, на sui в нас особлива увага. Що стосується інвестицій, бачимо, що тут максимально серйозний інвестиційний фонд, залучено 336 мільйонів доларів, тобто вдумайтесь, яка сума. Також присутні усі топові фонди і повертаємось до того, що я казав, проінвестували Binance та Coinbase. Відповідно, одразу ж відбудеться лістинг на топ-2 біржах.
Що стосується ICO, IDO, ранніх продажів і так далі, SUI пішли незвичним шляхом, подібним до Aptos, не відбувалося ніяких приватних продажів, тобто ніхто зараз не має на руках монет, і це, безумовно, плюс, що може запампити дану монету до хороших значень. Але що для нас важливо, проект неодноразово заявляв, що роздасть певний відсоток аірдропом для користувачів, які виконували ті чи інші активності. Я неодноразово постив в своїх телеграм-каналах активності від SUI, тому обов'язково підпишіться. Що я особливо рекомендую, це пройти другу фазу тестнету. Посилання на цей пост я залишу під відео, обов'язково пройдіть, це ще актуально, тестнет, і от нещодавно викотили гру, зараз по ній є певні технічні неполадки, але також зроблю про це пост. Друзі, не лінуйтеся, 10 хвилин вашого часу можуть принести вам хорошу винагороду. Наступним проектом виступає Starknet. Це Layer 2 рішення на блокчейні Ethereum. Насправді дуже технологічний кейс, про який не говорить лише лінивий, і є для цього досить фундаментальне підґрунтя. Насамперед по інвестиціях бачимо, що тут також залучена величезна сума коштів, було декілька серій, тут ми бачимо 150, 75 мільйонів, інвестували топові фонди Sequoia Capital, Paradigm та багато інших. І навіть якщо для вас ці назви нічого не кажуть, у мене для вас є сюрприз. Інвестором виступає Віталік Бутерін, тобто засновник блокчейну Ethereum. Я впевнений, що така людина знає, в що інвестувати, і Starknet буде досить перспективним проектом. Також наголошую, не варто пропускати активності від нього і старатись якомога більше виконувати, адже потенційний ретродроп зможе перекрити усі наші витрати часу досить хорошою винагородою. Фіналізуючи, безумовно, SUI та Starknet є моїми фаворитами. Я намагаюсь по максимуму виконувати активності задля того, щоб претендувати на ретродроп. Однак достойних проєктів більш ніж багато і немає сенсу говорити про них усіх, кожен, в принципі, може обрати щось для себе. Наостанок порекомендую ще два проекти – це Manta Network та Sei Network. Тут залучені не такі величезні суми для інвестицій, але в проєктів є досить хороша ідея, яка цілком можливо в найближчому майбутньому принесе хороші ікси інвесторам. Наша мета буде знайти точку входу, проінвестувати в їхню монету і пізніше заробити. Тому, друзі, стежимо, насправді така робота досить непогано окупається. Що ж, у мене на сьогодні все. Я вам по традиції дякую за перегляд і до наступних відео.